Компанія Apple відома своїми смартфонами та ноутбуками на весь світ. Компанія з'явилась на світ першого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, та її засновниками стали Стів Возняк, Стів Джобс та Рональд Вейн. Після випуску двох успішних лінійок персональних комп'ютерів компанія Apple вийшла на I P O у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Так, у вісімдесят четвертому році світ побачить перший Macintosh комп'ютер з неймовірним на той час графічним інтерфейсом. У дев'яностих компанія Apple втратила вагому частку ринку через вихід дешевшої операційної системи Windows від компанії Microsoft на базі комп'ютерів Intel. Але Стів Джобс повернув лідерство для своєї компанії в наступне десятиліття. Ці продукти включають комп'ютери iMac, музичний плеєр iPod, новітній безклавішний телефон iPhone. Та вишенькою на торті стало відкриття офлайн-магазинів Apple Store з неперевершеним досвідом всередині. У дві тисячі одинадцятому році пішов з життя через рак Стів Джобс. Новим директором компанії Apple став Тім Кук. У дві тисячі вісімнадцятому році компанія Apple стала першою публічною компанією, вартість якої сягала більше одного мільярда доларів. На момент січня двадцять другого року компанія коштує більше трьох мільярдів. Продукція компанії Apple дорога, але вона настільки гарно виглядає візуально та функціонально, що хочеться мати телефони та ноутбуки від Apple. А ви користуєтесь продукцією Apple? Залиште коментар під відео та давайте поспілкуємось.